Претензії, що ми не з'явилися або не з'явилися. Ми тут. Ми тут, ми на суді.
От такої. Давно я бачив їх тут.
Ось ми біля суда, Богдан, я. Ми з'явилися. Щоб не було потім питань, що нас не було.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви на засіданні?
Да, на засідання нас до нас, бо ми запізнюємо.
Документи можна ваші, будь ласка?
Документи, які саме?
Да, які підсвічують вашу особу.
Паспорт або військовий квиток, якщо.
Давай отут.
Попереджаємо, сразу ми фіксуємо на відео, фотозйомка.
У нас також відеозйомка.
Все законно, так, добре.
Та нічого страшного, правильно.
Ну, щоб не було, що ми не попереджали. Так. Свої теж показувати?
Да, покажи, конечно.
Якщо будете проходити, звичайно.
Да.
Ну, я. Добре, ладно, все було покажу.
Ось дивіться, Мелешко Богдан Володимирович.
Мгм.
Побач.
Мені не треба.
Зараз хвилину.
Холодно, руки трясуться, аж замерз.
Номер, будь ласка, покажіть посвідчення.
Кого?
Номер посвідчення. Нам треба записати просто в журналі.
Быстрее, бо холодно.
А я вам військовий покажу і все.
Замерзли так неожиданно, быстро, щоб суд не провів справу.
Угу. Все, ви можете.
Все.
Угу.
Засоби самооборони з собою маєте?
Ні, нема нічого, хлопці.
Проходьте, будь ласка.
Не в тому місці ми. Доброго дня. Працюєте всі? Молодці. А казали, суду немає у Близнюках.
Все?
Те ж саме питання, засоби самозахисту, нічого колиться, вірить.
Ні. Ні, нема. Все, дякую. Так, суд. Доброго дня. Так. Божечка. Головне, щоб не було, як Петропавловки люблять затягувати. Півгодинки ще судді почекати. В цьому буде залі, так? Да?
Угу.
Так, ось в цьому залі буде проходити. Зал судового засідання номер 1.
Телефон запотів.
Пустий.
Пустий, нема плит. Треба ще як в ЗСУ були плити. Щоб бронік був 20 кілограм.
Дерев'яну випилю.
Ну да, і щоб вони в них цілий день були.
Ми спали в броніках.
Да, да. І повірте, захищає і спас не раз. І шолом, і бронік спасає.
Понятно.
І берці ЗСУшні стандартні.
Тестовий запис справи номер 112/24 провадження 2/112/193/24 35 грудня 2024 року. Тестування мікрофону номер 1, тестування мікрофону номер 2, тестування мікрофону номер 3,
Добрий день.
Добрий день.
4.
Та й проблема. Подивимося.
Все. Я свій достану, щоб я два знімав на два.
Можна на один пустити.
Так, мені ці бумаги треба буде потім покласти, і ти візьми. Бумаги, бумаги.
Богдан Володимирович, добрий день.
Да, я вас слухаю. Добрий день.
Добрий день.
Ми не отримували позовну заяву, нам поверталася. Ви отримаєте? Бажаєте її отримати?
Нічого не отримав, зараз в суді все заявимо.
Ні, я запитую вас, ви бажаєте отримувати? Вона нам повернулася з відміткою адресат відсутній за вказаною адресою.
Дивіться, зараз. Дивіться, там дуже багато буде клопотань, звісно, цього, бо сфальшували справу, будуть притягнуті до відповідальності Укрпошта, що вам надали, де я відмовився від повістки.
Угу. Угу.
Отак, будемо їх притягувати до кримінальної відповідальності, перевищення службових повноважень. Ну і далі будемо по процедурі. Я взагалі не ознайомлений з цією справою, я взагалі не знаю.
Ну, це ж я вас і запитую. Ви зараз бажаєте, щоб я вам вручила?
От зараз все буде на суді, я все, коли прийде суддя, я на суді все заявлю.
Добре. Зараз ви відмовляєтесь його отримати, цей пакет?
Дивіться. Зараз в мене на 12 суд.
Ні, я... Так.
Вот, ми зараз зайдемо і все.
Угу.
Там вже можна заходити.
Ну, от я ж у вас і з'ясовую.
Вже нікого нема. Давайте, зараз буде суд, і на суді я все. У мене є клопотання відповідні, на суді все заявимо.
Ось, товариші, це наш суд. Близнюків. Медленно підключення слабеньке.
А дай мені там клопотання. Та от це спеціально так роблять.
Так, якщо що, у нас знімає телефон на просту камеру на мій.
А...
Щоб якщо зв'язок пропаде, товариші, ви потім побачите.
Так, а чи ж, а де ти клопотання взяв мої?
Так, в файліку воно, в файлі.
Де той файлик?
Ось все, знизу.
Ага, знизу.
Так, Ось наш підсудний, якого вони судити збираються.
Друзі, з приводу керівника Петропавлівської поліції РУП Синельниковського району Дніпропетровської області написав на мене позов про честь та гідність ділової репутації, щоб я заплатив йому 10 тисяч гривень і вибачився, і видалив з соцмереж відео, що я типа клівітаю на нього.
Петропавлівської.
Багато нерозслідуваних справ. Ми принесли ось, дивіться, скільки справ нерозслідуваних. Цього бандюка Дулінова потрібно садити в тюрму, цього керівника. Тут буде резонансна справа.
Під його керівництвом не
Да.
Скажіть, будь ласка, хто це з вами, щоб я розуміла?
вирішилось жодних
Це...
Хто це за мною?
Да.
побратим.
Побратим.
А, все, добре.
І, до речі, хочу сказати, Укрпошта, це я через судову владу побачив, що справа сьогодні по мені робиться, що вони не будуть проводити відео, аудіо. Підготовче засідання вони вже провели. Отак от. І ми будемо налагоджувати це все. Хто хоче, приходьте до районного суду. Отак от. Тому що це справа резонансна. Справ скільки не розслідував керівник поліції Дніпропетровської. Хай подивиться на це Ганжа Олександр, керівник Дніпропетровської поліції. Ну, дуже багато цікаво буде. А з приводу Укрпочти, вона надала їм повістку, що я десь відмовився від повістки, і вони проводять судові засідання, не повідомивши мене. Ось буде отака справа гучна. Ми будемо притягувати Укрпошту по кримінальній відповідальності за завідомо неправдиві покази, вели суд в оману, це 384 стаття, перевищення службових повноважень, 365 стаття Кримінального кодексу. І треба садити таких за грати, які фальшують, фабрикують справи відносно невинних людей. Я вам ще раз повторюсь. Я не перше в цьому суді, де й суддя Мороз був п'яного мусора липового, сказав, що він...
Така сторона справ. Доброго дня.
Доброго дня. Так, де мої?
Присаджуйтеся сюди, до мікрофончика.
Та я постою, бо я насидівся в дорогі їхати сюди скільки. Побачив, що...
5 грудня 2024 року судове засідання оголошується відкритим. В судовому засіданні розглядається цивільна справа за позовом Дулінова до Мелешка про захист честі, гідності та ділової репутації. Пані секретар здійснить доповідь суду щодо явки учасників судового провадження та звукозапису.
Для участі в судовому засіданні з'явився відповідач Мелешко. Позивач Дулінов в судове засідання не з'явився, про час та місце розгляду справи повідомлявся своєчасно та належним чином, про що свідчить довідка про доставку СМС, надав письмову заяву з проханням відкласти розгляд справи на іншу дату. Фіксування судового процесу здійснюється через підсистему відеоконференц-зв'язку ЄСІТС. Мікрофони розташовані на столі головуючого судді, трибуні для дачі пояснень сторін.
Суд встановлює особу тих, хто з'явився у судове засідання, встановлюється особа відповідача. Представтесь, будь ласка.
Я Мелешко Богдан Володимирович.
Коли ви народились, де мешкаєте?
20.06.83. Дата реєстрації: село Верхня Самара, Українська 1, Близнюківський ОТГ, Лозівський район, Харківська область. Отак от. У мене перед розглядом, в мене є клопотання.
Давайте, стадія клопотань буде.
Буде.
Оголошується склад суду, розгляд справи буде відбуватись під головуванням судді Масло за участю секретаря Чмура. Відповідач, маєте відводи складу суду?
Поки що не маю. Ну, на даний час я хочу заявити про клопотання, бо я обізнаний вообще в цій справі.
Стадія клопотань буде.
Я не знаю про цю справу вообще взагалі нічого.
Зрозуміло. Зрозуміло. Давайте рухатись по процесу.
Давайте.
Ви обізнані у своїх правах як відповідач, чи потрібно вам їх зачитати?
Ні, дивіться, я не обізнаний ні в чому. Я просто вообще взагалі не знаю про.
Ну добре, давайте я вам зачитаю ваші права як відповідача.
Да, зачитуйте, да.
Відповідно до статті 43 Цивільно-процесуального кодексу України, ви маєте право ознайомитися з матеріалом справи, робити з них витяги, копії, одержати копії судових рішень, подавати докази, брати участь у судових засіданнях, брати участь у дослідженні доказів, ставити питання іншим учасникам справи, а також свідкам, експертам, спеціалістам, подавати заяви та клопотання, подавати пояснення суду, наводити свої доводи міркування щодо питань, які виникають під час судового розгляду, і заперечення проти заяв, клопотань, доводів і міркувань інших осіб. Ознайомлюватися з протоколом судового засідання, записом фіксування судового засідання технічними засобами, робити з них копії, подавати письмові зауваження з приводу їх неправильності чи там неповноти, оскаржувати судове рішення. Ви як відповідач, відповідно до статті 49 Цивільно-процесуального кодексу України, маєте право визнати позов на будь-якій стадії судового процесу, подати зустрічний позов у строки, встановлені цим кодексом. Це все. Зрозумілі вам ваші права?
Да, зрозуміло, так.
Будь ласка, які у вас клопотання?
Будь ласка, у мене клопотання. Я взагалі обізнаний в цим матеріалом справи. Я надаю вам клопотання для ознайомлення справи з матеріалами в повному обсязі, надати мені копії для відповідних дальших дій. Будемо подавати позов зустрічний з приводу цього всього. У мене ось дивіться бумаг скільки по нерозслідуванні керівника цього Дулінова справ. І в мене є медичні епікризи по побиття людей депутатами, виливали бензин на голову і не розслідували справи. Те, що він казав за честь та гідність і ділової репутації.
Зрозуміло.
Ось є копія позовної заяви, ухвал про відкриття провадження.
У мене нема нічого.
Ось це будете отримувати?
Звісно, буду всі матеріали справи отримувати в повному обсязі, щоб для ознайомлення і в подальшому писати клопотання відносно цього всього.
Ну, будь ласка.
Це всі матеріали справи по цій всьому?
Ну, це, дивіться, я вам роз'ясню. Позивач подав позов, до них подав документи, ну, які вважав за потрібне.
Так. Да.
Суд направляє позов, додані документи, ухвалу про відкриття провадження, судові повістки на вашу адресу. Ось це отут.
Дивіться, я зараз бува мешкаю в Дніпрі, буваю мешкаю в Павлограді,
Зазначте актуальну адресу, суд буде направляти вам, окрім зареєстрованого місця проживання, на актуальну адресу вашого місця проживання.
Звісно, я не маю можливості жити на одному місці, я передвигаюсь, роблю добрі справи для вирішення наших питань. Отак от. Я хочу в повному обсязі, щоб мені надали всі копії по матеріалам справи для ознайомлення.
Да, будь ласка, ось.
Оце вони.
Так.
Все, я дякую. І надати час, время, скільки там максимум, 15 діб чи скільки надається для ознайомлення і подальшому написати позов зустрічний на цього ж горе керівника Дулінова Петропавлівської міліції.
Ну, там все написано в ухвалі і в Цивільно-процесуальному кодексі все зазначено. У вас є не менше 15 днів.
Да, бо я обізнаний в справах і ще раз прошу суд викликати в слідуюче судове засідання, яке в нас буде, листонож, які вам надали копії відносно того, що я десь відмовився, і будемо їх притягувати за завідомо неправдиві покази, стаття 384. Вели суд в оману і перевищення службових повноважень, це 365 стаття Кримінального кодексу, будемо притягувати їх до відповідальності. Треба таких горе поштальйонів, листонож притягувати до відповідальності, бо я взагалі не маю не знаю в цих справах, що тут відбувається. І вони написали, ввели суд в оману, я вам кажу, як є, що я десь був, получив повістки.
Зрозуміло.
Вчора я зайшов на судову владу по другій справі і побачив свою справу, що сьогодні буде розглядатися моя справа. І я же примчав, незважаючи ні на що, бо керівник поліції Дулінов, вкотре він уже не з'являється, я вже подивився клопотання, він уже скільки раз не з'явився на судове засідання. Дуже багато.
Ознайомтесь з матеріалами справи.
Дивіться, дуже багато не з'явився. Цю справу взагалі потрібно було розкрити. Ну це буде резонанс, будемо всі справи долучати, ви будете передавати всі справи до Державного бюро розслідувань.
Богдан Володимирович, Це можна рахувати як клопотання про що?
Клопотання про що? Я вам усно заявляю клопотання на слідуюче судове засідання визвати листонож, які вам надали свідчення відносно того, що я отримав... Я відмовився від повістки 16 жовтня.
Зрозуміло.
Я відмовився від повістки. 16 жовтня я був в Дніпропетровській області, всі є підтвердження, 17 жовтня в мене було в дитини день народження. Отак от. А вони вас вели в оману і повинні за це покарання нести.
Зрозуміло. Зрозуміло. Богдан Володимирович, суд, заслухавши ваше клопотання на місці, ухвалив відмовити в його задоволенні. Суд мотивує своє рішення тим, що питання щодо вручення належного, неналежного з порушенням встановленого законом вам процесуальних документів суду виходять за межі розгляду справи цієї по суті. Якщо ви вважаєте, що працівники пошти порушують кримінальний закон, є визначений порядок, він встановлений в статті 214 КПК України, ви маєте право подати заяву в правоохоронні органи, вони будуть розбиратися з цим. Це виходить за межі розгляду цієї цивільної справи, неправомірні дії листонож щодо вручення вам документів.
Дивіться, ми ознайомимося. Ну, дивіться, вона ж увела вас в оману.
Ця ухвала заноситься до журналу судового засідання, вона оскарженню не підлягає, заперечення проти неї можуть бути подані в апеляційній скарзі за наслідками розгляду справи по суті. Я так розумію, ви бажаєте ознайомитись з тими документами, які вам суд сьогодні вручив, так?
Звісно, я буду ознайомитися в повному обсязі з цими документами і буду подавати зустрічний позов на горе керівника.
Добре. Добре. Враховуючи вашу позицію, судовий розгляд відкладається на іншу дату. Про дату, час та місце наступного судового засідання учасники будуть повідомлені додатково.
Все добре. Все.
Зараз дату визначить чи потім?
Ні, визначать мені, відправлять вони.
До побачення.
Богдан Володимирович, на яку вам адресу направлять судову повістку?
Я вас слухаю. В мене указано в клопотанні моя адреса. В мене указано в клопотанні моя адреса.
На яку вам відправлять?
От місто реєстрації.
Все добре. До побачення.
Дія, права.
Все, вимикаємо.
Да, вимикай. До побачення.
До побачення.
Мене не пускають.
А?
Не пускають, почему?
<laughs> Не пускають.
Тебе не впускали? А чому ви його не впустили?
Спитали документи. Чоловік сказав, нема документів.
Документи. Документи.
Не було документів?
Ні, ну є право в машині.
Ні, ну ви ж не предоставили документи.
А не дію нічого.
Ні, дії в мене немає.
А чого ви можете перешкоджати вообще люд?
У нас є певні правила пропуску.
Так ні, на право, у нас же не паспортний режим зараз.
Дивіться, ви воювали десь, хлопці? Воював десь?
Ні, не воювали.
Оце ж погано. Вас отсюда треба убрати, спочатку війну пройти, а потім садити осюди.
Ні, дивись,
Добре.
Суддів нічого охороняти.
можна питання таке логічне. У вас, от, якщо такий стан зараз в країні, ми зараз тут як цивільні знаходимося, це серйозне питання.
Да, кажіть. Угу.
Скажіть, як ви зараз, у вас амуніція, обмундіровані, як ви зараз, щоб захистити себе і нас зараз, якщо ми цивільні, якби.
Ніяк.
Який у вас бронежилет зараз? З чим він там? Він витримає уламки і прикрити когось?
Він, ні, він типу А, він легкий.
А чому так? Ви ж поліція чи охорона, як?
Ми судова
Судова охорона.
Повинні мати плити, як у ЗСУ, якщо ви захищаєте зараз під час війни.
охорона.
Тут область, це місце недалеко від Барвінкова, де в 22-му році бойові дії були. Комишувахи, Мала, Велика.
Угу.
Майже сюди дійшли. Зараз кожен день може статися. У вас зараз, наприклад, напад, ДРГ. Що ви будете робити з нами? Ось, з нами, з трьома. У нас навіть є бронежилет і каска в машині з плитами справжніми.
Да.
У мене вдома висить бронік.
Скажіть, а представтесь, будь ласка, як вас звати? Прізвище?
Цвик Андрій Валерійович.
Цвикан.
Цвик Андрій Валерійович.
Цвик Андрій Валерійович, а ви?
В принципі, до вас претензій відсотків 20.
Грицай, ага.
Я вас не звинувачую, звинувачую ваше керівництво, так як в вашій області і нашій області, Дніпропетровській, Петропавловській.
Друзі, ну, в общем, от така справа відносно цих горе-керівників Петропавлівської мусарки, де подав на мене він цивільний позов відносно честі, гідності, ділової репутації, що я на нього роблю наклепи, все, щоб я видалив відео з соцмереж. І взагалі, щоб я видалив відео і вибачився у нього і заплатив йому 10 тисяч гривень. Ну, це правда, це смішно, коли отакі горе-керівники працюють на ворога. Так що, друзі, далі буде дуже цікаво, чудово, так що давайте.